Друзі, вітаю! Е, В цьому ролику я хочу з вами проговорити про причини, по яким ви не з- не можете пройти ідентифікацію чи через Дію-підпис. Це дуже важливо, тому що я багато робив роликів, як це зробити, розповідав, що це все так просто, але насправді багато людей стикаються з різними проблемами технічними, механічними і не можуть нормально пройти ідентифікацію. От, якраз в цьому ролику ми хочу, я хочу про це з вами і поговорити. Значить, ще раз нагадую, ін- ідентифікація потрібна для тих людей, які тимчасово проживають за межами України, тобто за кордоном, ті, які проживають на тимчасово окупованих територіях, і ті, які являються внутрішньо переміщеними особами до двадцять другого року. Оцим людям треба обов'язково пройти ідентифікацію раз на рік. Так як рік закінчується, і той, хто не пройшов, то треба пройти її до тридцять першого грудня. Значить, дивіться, е, перше, щоб пройти ідентифікацію через Дію-підпис, ви просто заходите, просто пишете П Ф У в пошуку Гугла, натискаєте, і ось він, портал електронних послуг Пенсійного фонду. Ось він, gov крапка ua. Якщо gov написано, значить це державна компанія. com крапка ua – це приватна компанія. Нам треба gov крапка ua. Головне, дивіться, gov крапка ua, домен цей. І якщо він є, значить це пенсійний фонд. Натискаєте, і ви попали на сайт пенсійного фонду. Дивіться, тут є реєстрація і вхід. Тут вам треба авторизація, тобто мається на увазі вхід. Не треба цю реєстрацію натискати. Реєстрація – це якщо ви там взяли е, спеціальний номер, пішли, прийшли в живу фен-, пенсійний фонд, тоді треба реєстрація. Але нам вона зараз не потрібна. В пенсійному фонді головне увійти, авторизуватись, тому що всі дані тих, у кого є хоч трошки страхового стажу, хоч більше одного дня, він буде, він тут в базі є. Не треба реєструватись, тому що ви тут є уже усі. І тому треба, ви натискаєте вхід, і вам треба зайти на сайт пенсійного фонду. Його можна зайти, бачите, скільки тут різних варіантів, але ми зараз не про це. Наше завдання зараз показати, як пройти ідентифікацію для тих осіб, які я зазначив. Вона всім не потрібна. Хто проживає постійно в Україні, вона не потрібна. Далі. Значить, там нам треба вибрати іменно Дія підпис. Не за КЕП, не за токеном, не за gov крапка ua, не за Е П П, не за логіном. Іменно Дія підпис. Тому що якщо ви зайдете в пенсійний фонд через, через Дію-підпис, тоді це буде вважатись ідентифікацією, а не ці всі. Зрозуміли? Іменно Дія підпис. Тобто ви натискаєте Дію-підпис, І натискаєте «Отримати код для входу». І тут є ку ар-код, ви його скануєте на телефон і заходите в пенсійний фонд. Значить, дивіться, я не буду вам це все показувати. У мене є про це відео, ну, штук п'ять точно є. Одне саме головне, я вам в опису під роликом скину цей ролик, як, як це проходити, ну, цю реєстрацію, щоб я зараз не повторював по сто раз. Там воно все є, все чітко прописано. Значить, дивіться, якщо ви не хочете проходити через скан, через скан, цей, через ку ар-код, то в такому випадку вам потрібно завантажити додаток пенсійного фонду. Ну, з телефону мається на увазі, тут у вас нема комп'ютера, да, нема ноутбука, ви просто завантажите цей додаток. Хто не знає, де додатки завантажуються на телефоні, Play Market або Google Play, він по-різному, або, або App Store, він по-різному називається. Заходите туди, на телефоні маю на увазі, і пишете додаток Пе Еф У, і він перший буде. Закачуєте його, і через додаток теж можна це все зробити. Просто в додатки трошки урізані функції. От. То там можна без ку ар-кода, якщо ви лякаєтесь цього ку ар-кода. Все, ви, далі ви подивитесь той ролик, якщо хто не знає, як реєструватися, що я скинув в опису. Тепер дивіться, наша головна задача – знати причини, чому людина не може пройти цю ідентифікацію. Значить, дивіться, сама розповсюджена причина – людина просто не може зайти в пенсійний фонд. Тобто вона сфотографувала ку ар-код, її перекинули на Дію, портал Дію, і там треба сканувати обличчя. Людина сканує обличчя, вроді би все нормально, і пише помилка. Людина не може війти до пенсійного фонду. І відразу починають говорити, що це пенсійний спеціально не пускає і так далі. Ні, насправді тут проблема вся в дії, в оцій, в оцій дії. Чому? Значить, дія постійно оновлюється. Якщо дія не оновлена, у вас може бути ця помилка. Тобто, що вам потрібно зробити? Вам треба зайти в Дію і обновити її. Там написано «обновити дію». Або переустановити. Ви можете видалити Дію і заново її в Play Market чи в Google Play скачати, чи в App Store. Заходите в Play Market, пишете «Дія», ну, якщо видалили попередню, пишете «Дія» і скачуєте собі нову дію. І там же ж реєструєтесь, тому що якщо дія не оновлена, помилка ця буде постійно. Це одна з причин. Друга помилка. Часто, коли людина проходить сканування обличчя, то там, звичайно, щоб воно відсканувалось, треба, щоб людина чи посміхнулась, чи моргнула там. Але щоб це вийшло, треба, щоб повзунок, який ви наводите на своє лице, був зеленим, а не червоним. І часто люди не, люди, люди не можуть так навести телефон на обличчя, щоб повзунок був зелений. Ну, дивіться, що я вам пораджу з цього приводу. З цього приводу краще е, підійти до вікна в денний, в ден, в денний час, коли світло, підійти до вікна і тоді навести телефон на своє обличчя. І старатися чітко держати телефон, щоб він е, не дергався. От. І тоді е, у вас буде зелений повзунок, і ваше обличчя відсканує. От. Тому що часто е, люди роблять сканування обличчя в темному приміщенні, ну, маю на увазі не в темному, а при, при електричному освітленні. Це не зовсім правильно, і тому ви не можете відсканувати своє обличчя. Далі, ще яка помилка може бути? Дивіться, я говорив вже, да, що є додаток пенсійного фонду, а є сайт пенсійного фонду. І сайт е, працює більш краще, ніж додаток. Тому що додаток часто глючить, ну, він трошки хуже працює, це точно. Люди входять, а йому пише помилка, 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 навіть з Дією, якщо все, все нормально, а іменно з додатком не все нормально. Там треба по три, по чотири, по п'ять разів це підряд робити, щоб війти в той додаток, розумієте? Тому, якщо ви це робите через додаток, спробуйте зайти на сайт. На сайт, от, ось він так виглядає. Дивіться, це можна зробити із телефона. Просто знову ж таки заходите на телефоні в Google, пишете П Ф У, і так як я показував чуть раніше, через пошук заходите в П Ф У на сайт. І у вас точно такий же буде інтерфейс, тобто це буде сайтовська варіація. І тут більш вірогідніше, що ви скоріше зареєструєтесь, тому що додаток, як я ж казав, трошки підглючує. Тепер далі. Наприклад, вам вдалося увійти, вдалося увійти, да, пройшли ви все процедуру, тобто ви зайшли в свій пенсійний фонд, да, є ваше прізвище, ім'я, ви зайшли в цей свій кабінет. Далі, що треба ще тут доробити і як узнати, що ви точно пройшли ідентифікацію цю? Дивіться, коли ви вже на сайт зайшли, тут є таке, бачите, дистанційне інформування. Ви на нього натискаєте і у вас відкривається таке ось віконце. Значить, дивіться, що тут треба зробити. Тут, бачите, є «не отримую пенсію в іншій державі», зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації, і не отримую страхові виплати у зв'язку з ен ве пе зе або втратою годувальника від іншої держави. Ну, мається на увазі інваліди по пенсії, втрати годувальника, да? Зокрема від Російської Федерації. От, ви повинні тут поставити галочку, що ви не отримуєте. Не отримуєте або пенсії, або якщо ви там е, людина з інвалідністю чи втрата годувальника.
Треба обов'язково поставити тут галочки і натиснути «Зберегти». Ну і тут можете, дивіться, можете всі галочки тут проставити «Надаю згоду», якщо вам треба, можете додати електронну почту. Ну, головне, щоб ви, головне тут номер телефону повинен бути ваш. І дані, якщо ви про пенсію натискаєте, що не отримую пенсію, да, якщо ви по втраті годувальника, теж треба натиснути «Не отримую страхові виплати у зв'язку не отримую страхові виплати від Російської Федерації». І натискаєте «Зберегти». Це дуже важливо. Е, може бути таке, коли ви будете зберігати, вам знову запропонує пройти ку ар-код. Те, що ми на початку було, через Дію пройти. Теж таке може бути. Треба знову пройти. Це важливо. Тому що іноді буває, система сама без цього може, якщо ви натиснете «Зберегти», пройде, а може запропонувати вам знову через ку ар-код. Тому це обов'язково треба пройти. І коли у вас з'являться тут галочки, ви зберегли, значить, коли у вас тут появилися ці галочки, тільки тоді можна перевірити, чи пройшли ви ідентифікацію через Дію, чи ні. Значить, де це перевірити? Значить, є такий пункт «Моя ідентифікація» от в цьому лівому меню. Я вам це не можу показати, тому що я не являюсь пенсіонером, і в мене цієї опції тут немає в моєму кабінеті. А ті, хто являється пенсіонером, тут є опція, ви знайдете, ви побачите її, написано «Моя ідентифікація». Ви її натискаєте, і там буде написано дата, коли ви пройшли ідентифікацію. Там буде, буде написано, що пройдена ідентифікація такого-то числа, такого-то року. От якщо вона, це поле буде заповнено з датою, значить вважається, що ви пройшли ідентифікацію. Поки її там не з'явилося нічого в полі, значить ви ідентифікацію або не пройшли, або вона не потрібна. Що мається на увазі не потрібна? От я перевіряв на мамі своїй, там, знайомих пенсіонерів, які проживають в Україні. Тобто їм ідентифікація не потрібна, і у них поле стоїть пусте. Неважливо, заходили вони через Дію, не заходили, поле просто стоїть пусте, тому що їм ця ідентифікація не потрібна. Значить, дивіться, ще події, буває, забув вам сказати, помилка технічна мається на увазі, коли застарівший е, пристрій, ну, тобто телефон старої версії, може теж е, Дія просто не спрацьовувати на обличчя, понімаєте, може не сканувати, буде теж викидувати помилку. Бо часто буває, що людина з старого андроїда це робить, самої там старої версії, вроді би і оновила додаток, переустановила, але воно не виходить. Просто сама версія телефона не дозволяє. А коли перейшли на нову версію в Дію, там все нормально. Це, це теж треба враховувати. І ще часто мені пишуть, бувають такі технічні помилки, які не зв'язані ні з чим з цим. Десь, можливо, не так інтернет працює, особливо якщо за кордоном, там іще щось. Я не можу на ці помилки, не можу сказати, як її виправити, тому що я її не, не побачив, я її не трогав. Просто, що ви мені пишете, як ви там, наприклад, помилка чотириста чотири. Я не знаю, що за помилка. Щоб це виправити, мені треба дивитись, мені треба з людиною зв'язатися, два-три часа об'яснити, як це зв'язати, щоб вона показала екран, щоб вона этот, і так далі. Ну, звичайно, я цього робити не буду. У мене немає на це часу по півдня з людиною сидіти, пояснювати, якщо я маю на увазі технічні помилки. Ну, вони рідко бувають, але бувають. Тобто, якщо технічні помилки, я, я особисто не консультую. У мене немає на цього часу. Так що, ну, вибачайте. Ну, а так, в принципі, я перерахував ці причини, коли ви не можете, не можете пройти ідентифікацію. Можливо, ще якісь є причини, я не знаю. Можете написати в коментарях, я їх вивчу, можливо, знайдемо якісь рішення. Ну, сподіваюсь, інформація була корисна, ви приймете до уваги ці причини, якщо вони у вас були, і виправите, я думаю, все буде нормально. На цьому у мене все. Дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.